Станцію технічного обслуговування планують звести у дворі двоповерхівки на вулиці Едельштейна, 3. Про це нашим репортерам повідомили жителі цього будинку. За словами старшої по будинку Ірини Сироштан, СТО побудувати хоче їхній сусід. Правду шукала Ірина Корж та Олег Літвінцев. Про це наступний матеріал.
Я, по крайней мере, слышал, ну, этот сосед, который имеет эту землю, он постоянно говорит, то ли тут будет магазин, то ли СТО, то ли будет дом. По нормам на сегодняшний день, значит, можно 6 метров от дороги построить дом. То есть дом тут непонятно, как будет строиться, потому что у соседей есть вход, заезд в дом. И как они будут заезжать, нет. Ну, то есть сам сосед может говорить все, что угодно, мы как бы хотим проверить факты. Может быть, будет СТО, может быть, не будет, но мы хотим, чтобы было согласие нас, соседей, что тут строить.
Приходил владелец этого участка, тоже неоднократно говорил, то магазин, то еще что-то он здесь хочет строить. Мы просто протестуем против любого строительства на этом участке, потому что, вы посмотрите, у нас вообще нету двора. Мы находимся, с одной стороны находится Винница облэнерго, проезжая часть, заезды, шум, трансформатор, который сутками практически гудит. Здесь невозможно вообще находиться. Представьте, что здесь будет еще какое-то строение.
Мы все подали коллективную жалобу. Вот все дома, все жильцы, все подписались в горисполком и в прокуратуру. Дело в том, что мы все против любого строительства на этой территории, так как здесь проходят центральные коммуникации, водопровод, канализация, освещение, ну все проходит на этой земле. Не дай бог они что-то нарушат, неизвестно, какие будут последствия. Дело в том, что детей очень много. Мы находимся на проезжей части, беспрерывные машины. Зачем нам СТО или еще какая-то постройка, когда здесь выхлопные газы? Дорога проходит прямо вот вдоль домов вообще. Что здесь можно еще построить, когда беспрерывное движение?
Звичайно, думка мешканців повинна враховуватись під час надання цього дозволу, тому що вони безпосередньо проживають в цьому районі, і зведення СТО безпосередньо відіб'ється на їхньому благополуччі і, в принципі, спокою, напевно, і дітей, і сімейному спокою.
Власник цієї прибудинкової території зустрітися зі знімальною групою відмовився, проте прокоментував телефоном.
Никакого СТО там быть не может. СТО минимум 50 метров от жилых домов. Какое СТО разрешил бы исполком там построить? Эти все соседи, они залезли на эту территорию, на мою территорию.
Територія, яка межує з прибудинковою, вона дійсно належить там громадянину на праві приватної власності. Вона йому виділялася для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Відділялася ще в 2003-2004 роках і, відповідно, там може бути тільки житловий будинок. За генеральним планом це зона житлової забудови. Крім того, СТО само по собі створює від себе санітарну зону, тому воно має бути на певній відстані від житла. Можу одразу запевнити, що ми проаналізували там ситуацію містобудівну і СТО там на цій ділянці будувати неможливо. Принаймні з дотриманням усіх норм. А якщо хтось буде не дотримуватись норм, то ми будемо з цим боротися.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.